Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. У Приморському внаслідок атаки ударних дронів пошкоджень зазнали житлові будинки, гаражні та господарські будівлі. Загалом ворог зрешетив одинадцять населених пунктів, три авіаудари завдали по Малинівці та Залізничному. В результаті обстрілу пошкоджень зазнали будинки мирних жителів, а також об'єкти інфраструктури.
сто сімдесят дев'ять артилерійських ударів прийшлися по Лобковому, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Малій Токмачці, Білогір'ю, Малинівці, Новодарівці та Ольгівському. Надійшло три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Триває евакуація жителів прифронтових територій. Зі Степногірська поліцейські вивезли двох чоловіків, а також жінку з одинадцятирічною дитиною. Окрім цього, доправили у безпечне місце і літню жінку разом з її тваринами. Поліція закликає жителів прифронтових територій евакуюватися до більш безпечних місць.
Евакуаційні групи Національної поліції України для жителів Пологівського району нуль п'ятдесят двісті сімдесят два сімдесят два сімдесят шість. Для жителів Василівського району нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять шість двадцять нуль два.
Тим часом на Запорізькому напрямку окупанти завдали авіаудару штурмовою авіацією по Гуляйполю. А на цьому відео бачимо, як крила Омеги перетворили ніч на кошмар для ворога, виконавши завдання бездоганно та ефективно.